Добрий день, шановні друзі з лісів Київщини. Сьогодні я своїй кумцею з Вегасом гуляємо. Прийшли спочатку покавуємо, а далі підемо прогуляємо з лісом. Тому і вас запрошуємо на смачну каву. І далі на прогулянку лісом. А Вегас уже знає, що в мене є щось смачне і вже чекає, да? <laughs> Вже не буде відходить хвостик наш. Вже й підписники тебе знають. А, дивиться. Ну дам, дам, а як же? Ти ж чекаєш? На. <laughs> Так, все, кажи, мені першому, а далі вже буду куму частувати, наливати каву. Сьогодні в нас ще тепло, бо далі передають морози, да хто його знає. Але ми ходимо і у морози, і в сніг. Вегас гаряче, гаряче. І у морози, і в сніг, тому, друзі, будемо вас запрошувати. Гаряче, не спечи носика. Гаряче. Зараз молочко з собою, бо любимо каву з молоком. Пахне, <laughs> як нюхає. Вегас, тобі пахне. Так, друзі, нам смачного кавування. Кому запрошую погойдатися і покавувати, і Вегаса почастуємо. А далі підемо до лісу. <laughs> Вегас, чуєш, ворона говорить з нами. Ти хоч смаколика, да? Ти хочеш. Зараз будемо йти, вже каву допиваємо. Да? Знає, що в дівчат є і не хоче йти нікуди, гуляє тільки з нами. А так каже, ні-ні, я не піду, да? Я не піду. А руки, да? Палички солоденькі такі. Так сьогодні тихо. Прийшла, друзі, до джерела. Біля цієї гойдалки в нас є джерело, тут питна водичка смачна. Ось так вирішили, наберемо з собою. Так, знаєте, дощики йдуть, то сніжок був, то й краще стала водичка бігти. Тут так гарно, бачите, все в лісі накрито, щоб нічого не сипалося. І ось так набираю, будемо смакувати. Далі така альтаночка йде, і кума з Вегасом на гойдалці ще гойдається. Пройдемося зараз тако вгору в ліс, подивимося. Казала кума, що минулий рік аж до грудня, до кінця грудня збирала там зеленки, то побачимо. Так, бачите, як сьогодні так затишно-затишно. Сьогодні у нас двадцять перше грудня. Ось набрала я водички і собі, і кумі. Смакуємо і рухаємось в ліс.
А яка холодна вода смачна. Погойдалися, попили кави. І ось так по таких зараз схилах будемо підніматися йти. Гарний тут такий ліс. Я вам хочу показати, де ми сьогодні з кумою прогулюємось. Вегас, бачите, який він так кайфує. Йому добре, він любить багато бігати. Тут у нас, бачите, асфальтована понад лісом дорога йде. Далі так поле, йдуть канави з водою, колись там рибу завжди ловили. Вже давно цього не робили. Бо й води, якщо чесно, зараз, бачите, немає. То в нас тут асфальтовано, тому що тут був табір колгоспний. Тут у нас корови доїлися. Ну і на полі зростало багато чого, і худобу випасали. А зараз це просто все ось так дико. Просто дико. Кума вже пішла шукати зеленки, а Вега собі далі побіг. Зайдемо і ми, друзі, у цей гарний такий ліс. Сьогодні дуже тихо, таке повітря, вологе-вологе, з таким туманом ранковим було. А зараз вже чотирнадцята тридцять, але ще так, бачите, світло, можна гуляти. Так, ну і я за кумою запрошую вас туди, вгору до нашого лісу. Вегас, хто прибіг? Хто такий? Хто такий щасливий? Хто то? <laughs> Ти щасливий, дівчата не гойдаються, да? Ох, і Вегасу добре, не хоче бігти від нас, якщо ми сидимо. А ми йдемо, і Вегас біжить. Да? Хлопчик такий. Ох, люблять ці пухнасті друзі, щоб приділяли їм час. О, диви, кума, треба як Вегас. По гору раз, раз, раз. Кардіонагрузка ще та буде. Нема? Це хтось нагріб, да? Це що, вже граблями? Хай Бог милує, скільки ти грибів надо. Так, ну, шукаємо. Може, де гливу на якому кущу знайдемо? Ох, тут і гори. Такі схили. А, повітря в сосновому лісі неймовірне. О, о, прибіг. Не втекли, дівчата, не втекли, йдемо. <laughs> Що таке? Хлопчик такий.
Вегас. Йдеш? Вегас не йде. Вегас літає. Слухай, а мені грибами пахне. А що це? Це якась поганка чи що? Пахне? Реально. Так, донизу ще спустимось. Так здавалося б, скільки там піднятись, да? А так, поки піднялись, да вже й... Да, гарно тут круто. Добре так. Треба докласти зусиль. Але дивіться, що ось кума в мене знайшла. Сироїжку. Ось таку комедія. Да й годі, дві було. На одну наступили. Хм. Ну, ось так. Сьогодні грибники ще й сироїжку знайшли. А може ще що знайдемо? Так у лісі добре, друзі. Не можу вам передати. Так я рада, що кума мене сьогодні запросила погуляти. Я ще й зустріла свою підписницю. Каже, чекаю ваше відео. <laughs> Ой, кажу, ми сьогодні йдемо гуляти з кумою. То вирішила, друзі, вас також запросити, прогулятися. Бо вже наступна зустріч, мабуть, буде на Різдво. Ось уже і Новий рік скоро. Так, прогуляю вас так лісом. Ой, шипшинка. Посмакуємо. Замерзла? Змерзла, можна їсти. А, яка добра кисленька. Вегас! Хто там? А це ми заходимо у кущі терену, да? Щось немає в цьому році. То ми в тому році з кумою збирали терен. Навесні, да? М-м. Ох, ми минулий рік назбирали терену. Смачна ягода дуже корисна в цьому році. Дуже багато в нас в селі його, бачите, скільки кущів. Але нема. Зараз так по сосновому ми лісу йдемо. Вийдемо туди, може, де верби, можливо, там, де яка глива. А рижиків зустріли, скільки пропало. Якось не дійшли ми сюди раніше. Ого, скільки терен, як ми туди перейдемо? А, ми ось на цей горбак, да? Ага. Так, друзі, отако по лісу вас прогуляю. Чи яка тиша? Десь і ворона моя ділась, то балакалася, вже й нема.
Так, ну будемо пробиратися. Що цікаве ще буде бачити, покажу вам. Це ж теж всякі, це ж рядовки якісь. Ага. Ну що ж, там уже передають мінус десять, мінус шість. Хоч би сніг випав, бо геть на голу землю не хочеться, щоб такий мороз. О, бачите, які рядовки. Зараз будемо дивитися цю. Що таке? Дивіться, боже, двадцять перше грудня. Нічого собі так, а ця вже, мабуть, геть погана. Ось така. Ну то так. Грибник з грибами і двадцять першого грудня. Так, рухаємось, друзі, рухаємось. Так прислухаюся, десь гілочка трісне, десь пташечка вже защебече. Гарно в лісі. І дуже свіжо. Вегас уже втік від нас. О, бачите, вже ж де кума. І я її наздоганятиму. Так, друзі, по таких схилах спускаємось, то залазимо, то злазимо. Головне не впасти, бо тут кума моя побачила зеленочку. Іду дивитися. Ну, що сказати? Слухай, це моя рядовочка.
Ні, це зеленочка.
Рядовка.
Ні, зеленка. Зверху, бачиш?
Так вона мені геть якась щось не зелена. Ми сьогодні, друзі, не збираємо гриби, ми сьогодні тільки да, знайшли, потішились, хай лишаються, а ми рухаємося.
Ну, факти. <laughs>
Вегаса десь загубили, будемо шукати.
Значить, дощ починається.
Да? А у мене капюшон є. Так, ну будемо лізти далі. Виходимо з кущів. Да? Дощ. Вегаса знайшли, да? Чи ти нас знайшов? Вегас, ти бачив якийсь гриб? Грибники кави попили, гуляють, але на гриби дивляться. Бачите? А що? А як Наташу побачив, вже й побіг. Отакий ще цікавий гриб. Накрапає, друзі, дощик все сильніше. А нам ще так трохи до села треба йти. Ну, бачите, ягоди, глоду.
Попадали. Це таке теж велике. Ого, яке велике дерево глоду. Нема вже майже на ньому ягідок. Ми собі в цьому році трішки насушили цих корисних ягід. Такі багаті наші ліси, що сказати. Ягодами, грибами, рослинками корисними. Так, і ось наче що це. Так, друзі, будемо виходити. Гарно прогулялися. А ще ж нам так, щоб до села дійти, треба добре пройти. Ох, яка радість, так це Вегас. Що там, Вегас? Ох, тобі добре. Каже, кума стану наді мною і стоїть. Все гавкає, вставай, Наташа, і гулять. Оце, друзі, так. У кого є такі друзі, як у нас ось Вегас. Яка б погода не була, гулять треба йти. Та ми це й любимо. Друзі, знайшли ми тут такий бліндаж. Це коли наше село було в окупації, наші місцеві жителі будували собі, щоб можна було сховатися, якщо було б уже вкрай складно. І тут стільки виросло глив, кума каже, йшли, йшли, дай знайшли. Воно, ти знаєш, страшно туди ступати, бо ще обвалиться.
Ну да.
Зараз я так подивлюсь, та ти що, дивися, ух ти, скільки вас тут.
А диви, які великі.
Та це капець. О, це вже вона геть погана.
Геть погана. Ота оту.
Зараз я, знаєш, що на ту сторону перейду через яр краще.
Я ж тебе знімаю.
Да, да, я знаю, хай же ж побачать люди, де ми живемо. Що тут у нас? Тут, знаєш, може тут просто товща колода, да мені не так страшно буде перелазити, щоб вона не обвалилась.
Ні, вона не обвалиться, я думаю, вона не ця.
То, що не хватало, знаєш, униз туди шухну.
Господи.
Йолки-палки. Боюсь, коротше, не полізу. Такі дві гливи там гарні. <laughs> І там он третя. Може, знаєш що, може я...
Повський, повський.
Да, так на нижню.
Да, отак.
О, отак може буде нормально. Та ти що, це яка ось гарна.
Угу.
Ого. Вегас, ти бачиш, де Оксана?
Ми, ми.
О, оця гарна. Ти знаєш, зараз, наче вже й дощ перестав, але... Ні, я не буду їх брати. Ну, я зараз вам покажу, що ми тут знайшли. Оп.
Вже просто пере...
Але дивися, там би був геть цілий кошик.
Ну да.
Такий, так багатий.
Там он ще тут маленька, ну ти, може, тут з цієї сторони достанеш.
Це? Ага. Так, вилажу, друзі. Бо Вегас прийшов уже мене рятувати, да?
Ой, ми з ним так тікали, бо тут стільки змій було влітку.
Добре, що зараз зима. Вегас, виходить.
Слухай, я б отак вилажу туди, вона лежить, отаке на.
Та ти що, не дай Бог мені бачить змій, так я тоді зовсім дуже боюсь.
Ну так і я так кричала, що.
Дивися, але отакі, друзі, гливки. А ну, де така, що ця? А, ця ось тут.
Он, бач, маленька ота.
Ця, да, це тут може ми зараз. Ох, ох, скільки їх тут було. Та ви що? Оце так да. Чуєш, так це ж дерево. Що це за дерево? Це, це не сосна, це, знаєш, це осики, мабуть.
Це якийсь, ну, що тут? Ні, тут осики наче немає. А, є он.
Да?
Да, да.
Так, друзі, ну оце так прогулялися. На виході, бачите, що, що знайшли. Ох, будемо знати, де ростуть. Ця взагалі, бачиш, яка добра.
Угу.
Ця ні, а ця наче нічого. Ну що ж, грибники гриби знайшли.
Да.
Друзі, будемо бігти вже додому, да, Вегас?
Дарма, що сьогодні двадцять перше грудня.
Да. Все тоді, до побачення, до нових зустрічей. Дякуємо, що прогулялися з нами.